Переговори про вступ України до Євросоюзу знову натрапили на угорське вето. Будапешт відмовляється погоджувати навіть перший кластер перемовин. Але в Європі дедалі частіше звучать ідеї: Україну треба підтримати, навіть якщо Угорщина проти. Як саме, розкаже Данііл Дьомін.
Жодних переговорних кластерів, глава МЗС Угорщини Петер Сіярто днями заявив, Україна загрожує угорським фермерам, продовольчій безпеці та навіть суверенітету країни. Мовляв, тому Будапешт не дозволить відкрити змістовну частину переговорів про вступ.
Ми не дозволимо проштовхнути Україну в ЄС. Це вдарить по нашим фермерам і продовольчій безпеці.
Натомість Литва пропонує обійти Угорщину. Якщо 26 столиць дадуть зелене світло, переговори можуть початися на технічному рівні. Формальне схвалення можна буде оформити пізніше, коли Будапешт змінить позицію. У листі, надісланому країнам ЄС, Вільнюс наполягає: настає вирішальний момент, а зволікання тільки шкодить.
Литва прагне розблокувати переговори щодо членства України в ЄС, які зайшли в глухий кут через вето Угорщини. Будь-яка подальша затримка є геополітично шкідливою як для України, так і для самого ЄС. Членство України в ЄС є частиною гарантій безпеки та необхідною умовою для довгострокового миру та стабільності у Європі.
Київ відповідає, юридичних перепон для старту переговорів немає. Віцепрем'єрка Ольга Стефанішина наголошує, одноголосності вимагає лише закриття переговорів, а не їх початок.
Була зустріч на рівні президента Зеленського, прем'єра Данії, двох президентів європейських інституцій. І, відповідно, ми точно зараз розуміємо, що для того, щоб відкривати переговори, не потрібно одноголосного рішення. Рішення 27 країн-членів ЄС.
Попри скепсис Єврокомісії, підтримка серед більшості членів Союзу зростає. Данія, Литва та інші країни вимагають прискорити процес, а Європарламент ще раніше закликав визначити цільову дату – 2030 рік. У Києві переконані, перший кластер стане сигналом про незворотність євроінтеграції.
Говорили про наш євроінтеграційний шлях, про одночасне відкриття переговорного кластера для України та Молдови. Очікуємо на позитивне рішення найближчим часом.
Поки Угорщина говорить «ні», інші країни шукають шляхи сказати Україні «так». Адже від швидкості рішень у Брюсселі залежить не лише майбутнє Києва, а й сама довіра до Євросоюзу. Данііл Дьомін, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.